Наволочки з новорічними мотивами лише тридцять гривень за одну наволочку. В лоті буде п'ятдесят шість одиниць і вартує п'ятдесят шість наволочок тисячу сімсот десять гривень. Вони йдуть в різних упакуваннях. Ось таке буде упакування. Я так вважаю, що ці наволочки будуть поменше. Ось таке є упакування. Та є ось такий вид наволочки. Як бачите, трохи матеріал відрізняється. Ці будуть такі більш м'якенькі, ніжні, а ці більш такі текстуровані. Зараз з вами розглянемо їх на прикладу однієї упаковочки, бо всі інші запаковані. Нагадаю, в лоті буде п'ятдесят шість позицій і вартує одна позиція тридцять гривень. Ось такі. Вони дуже ніжні, дуже тактильно приємні. І подивіться, як якісно виконаний принт на застібках. Так, показую інший принт. Ось такий з оленями, дуже класний. З іншого боку, вони йдуть просто білі. Ось така гарна лаконічна машинка з солодощами. Будиночок засніжений. Як бачите, вони йдуть ось такі, як я вам показала, упаковочки, і йдуть ось такі. Тут будуть сніжинки, Merry Christmas і такі шишечки. Дуже класно та стильно виглядає. тридцять гривень за одну новорічну наволочку. Якщо бажаєте замовити цей лот і заробити класні кошти на ньому, то звертайтесь до наших менеджерів контакти під цим відео.